В межу, без мого дозволу. Він сказав мені, що мій дозвіл, мій підпис ролі не грає, тому що комісія на чолі з паном Квітовим все вирішить. І от комісія вирішила. І мені сказали звертатися в суд. Пан Басараб, депутат Басараб, домовився з моїми сусідами, що він їм дає квартири в усній формі. Якщо б це було вже нотаріально, вже б ми домовлялися, ділили землю, я би, може, там вже ми би... Ну, домовлятися зі мною він не хоче. Хай забирає цілий будинок, забирає 10 сотих землі і хай будує. А як мене одну лишити, закрити в'їзд і замурувати мене між будинками? Це можливо? І він сказав, що мій підпис ролі не грає. Підписи не завірені ні одного мого сусіда нотаріально. На коліні писалося, я бачила, тому що він пообіцяв ну, площі людям. Будинок 51-й двохповерховий, там живуть на горі люди. А дається дозвіл на будівництво на місці 51-го будинку, а причому забирається наш в'їзд.
Та ми просто завалимося, пане голово, ви розумієте?
Я вас почув. Зараз. Я вас почув, відповідь наступна.
Ви, перепрошую, вас так погано чути, чесно вам кажу. Або у вас і мікрофони роблять, або, ну, чесно вам, вибачайте, будь ласка. Ми так намагалися вас чути, але то від самого початку.
Ну, дивіться, що стосується попасти до мене на прийом. 2 числа, 2 червня я здійснював прийом.
Вірю, знаю, нам це теж сказали, але біда у тім, що сесія завтра.
Ні, так 2 червня в мене прийом
Ну, ми не встигли.
Ми не встигли. Ви розумієте, що це все робиться настільки інкогніто.
Ну, так, а не кажіть, Ні, почекайте, тільки не кажіть, що не можна до мене попасти.